Модульні укриття у Житомирі. На чотирьох локаціях у місті встановили бетонні споруди, які мають захистити містян у разі атаки ворога. В них ще не вистачає освітлення, дверей та інших елементів, але деякі містяни вже активно користуються модулями, щоправда, не за призначенням. Споруди знаходяться на балансі ка пе «Зеленбуд». Директор підприємства розповів, як вирішують цю проблему.
Ми прибираємо, але ви зрозумієте теж правильно, знаходитись і чергувати цілодобово на таких укриттях можливості поки що немає. Раз в день, тобто прибирається це укриття. Проблема буде автоматично вирішена, коли буде підведена електроенергія, коли будуть встановлені електро... двері з електрозамками і будуть стояти камери відеоспостереження. Тоді я думаю, що проблема зразу буде автоматично вирішена. Зараз над цим питанням працюємо, і тут є ще технічні питання, тобто ми залежні від підключення. То коли нам дадуть, нам ще зараз повинні на цьому тижні вирішити питання підключення, і найближчим часом тоді буде підключення. Все передбачено тендерним документацією, все входить в вартість модуля.
За словами Олександра Волокіти, найбільше смітять в модульних укриттях на вулиці Лятошинського та Покровській. Житомирян закликають бути свідомими.
Зараз ми залежні на свідомості житомирян. Тобто житомиряни повинні розуміти, що ці укриття робляться в першу чергу для них, для мам, для дітей, тобто ті, хто відпочивають в сквері, щоб вони могли найшвидше сховатися в цьому найпростішому укритті від будь-якої непередбаченої ситуації.